Renault Grand Scenic дві тисячі вісімнадцятого року експлуатації, дві тисячі сімнадцятого року виготовлення. Автомобіль в комплектації Bose з гібридним асистентом. Шилдики гібрид. Що входить в дану комплектацію? Легкосплавні диски двадцятого радіуса двохколірні, ледовські задні стопи, чорний дах, рейлінги хромовані, хром навкруг вікон, хромовані ручки, чорні дзеркала з функцією складання, шилдики Bose, Full лед оптика, автоматичне дальнє ближнє світло, шкіряні вставки. Автомобіль в дуже охайному стані, нічого не затерто, руль як новий, тягнуто шкірою торпеда, велика навігація з детальними картами України, підсвітка салону, яка міняється, музика Bose, масаж сидінь, шторки на задніх вікон, вікнах, задні столики, задній підлокітник, анатомічні підголівники, автоматичне складання сидінь. Також можна всі скласти сидіння. Автомобіль оснащений гібридним асистентом. Що таке гібридний асистент? Тут встановлений двигун один і п'ять, маркування двигуна К дев'ять К. Даний двигун встановлює собі Mercedes, Nissan. Renault поставили допоміжний асистент гібридний. По суті, це генератор, розумний генератор збільшеного типу, який е, при нагрузках допомагає автомобілю, двигуну крутитись.
Заряджається він, коли автомобіль їде накатом. Що це дає? Це нам дає дуже маленький розхід. Розхід в місті чотири літра, по трасі три літра. Перевірено мною особисто. Повний безключовий доступ. Два ключа, сто сімдесят тисяч перевіреного пробігу. Ось такі підсвіточки вони змінюються. Якщо будуть питання по автомобілю, телефонуйте.